Володимир Зеленський і Андрій Єрмак відреагували на пропозицію Путіна щодо перемовин п'ятнадцятого травня в Стамбулі. Якщо дуже коротко, заяви зводяться до того, що спочатку давайте встановимо перемир'я з понеділка, з дванадцятого травня, а потім будемо виходити на перемовини. Реакція, реакція з боку російської сторони для мене очікувана. Я не хочу говорити нічого, но, але якби я був на посаді, я б таких заяв не робив. Бо одразу ми наштовхуємось на реакцію російської сторони, які відповідають в аналогічній манері. Тобто, якщо ми хочемо посперечатися і позмагатися в краснослов'ї, в тому, хто більше кого перестібає, то, ну, будь ласка. Але якщо ми хочемо результату, то бажано все ж таки на рівні, топ-рівні, на топ-рівні утримуватись від публічних заяв там в телеграмах, в ютубах, можливо, і так далі. Ну, от російська сторона вже відповіла. Спочатку Марія Захарова сказала, що, напевно, українська влада погано читала стенограму президента Російської Федерації, де він чітко заявив, що спочатку перемовини, потім перемир'я, і ні, нічого інакше не буде. І вони не відступлять від цього. От проблема в тому, що вони від цього не відступлять. Потім Пєсков заявив, ну, з урахуванням того, що Пєсков взагалі за словом в карман не лізе, в кишеню, напевно, вчився в дев'яносто п'ятого кварталу це робити. Я цитувати Пєскова не буду. Для мене ця заява неприйнятна. Але залишив її в телеграмі. В шапці профілю є. Там можете е, познайомитися з заявою Захарової. Е, чому не варто робити таких заяв? Справа в тому, що от зараз відреагувала російська сторона, і як ми виглядаємо? Ми показуємо вкотре, що ми ситуацію не контролюємо, не ми власники цієї ситуації. От вони відмовили і все. А що нам тепер робити? Що нам тепер робити? Тепер ми в позиції, де ми нібито свої умови висунули, Російська Федерація їх не погодила, але на перемовини йти все одно станом на сьогодні немає. І всі це чудово розуміють. І Макрон, і Мерц, і Стармер, який приїжджав, і Трамп. І я думаю, що відтепер, сьогодні, ну, ймовірно, будуть якісь вестись розмови з представниками України. Для чого були ці